<clears throat> Колись я вам говорив, що початок кінця влади Зеленського був тоді, коли Порошенко виграв у нього суд, і ті люди, які виконували доручення Зеленського стосовно Порошенка, стосовно прикордонників, які не випускали Порошенка через ручне керівництво, вони були визнані винними, і це руйнує будь-яку вертикаль влади, це руйнує автократію, тому що ну яка автократія, коли суд визнає, визнає програвшим твою руку, о великий, найвеличніший, і коли вона говорить, що ти був неправий, а тебе не може захистити твій вождь. І тоді я казав, що якщо справа по Чернишову буде програна, то все, влада розвалиться. Але справа по Чернишову не була програна. Тоді почалась ціла велика буча, зламали на коліна НАБУ, заборонили, НАБУ повернулося до повноважень, але нічого не змінилося. Вони так і були зламані, так і залишилися. Ну, надламані і погано е- заросло, скажімо так. Але тепер сталася ще одна подія, яка швидше за все є ще одним цвяхом в труну нинішньої автократії. З вами я, Олександр Bryhynets, і мій канал BRYHYNETS.ANALYTICS. Сьогодні, а підписуйтесь на мій канал, поширюйте, будь ласка, я вас дуже прошу. Всього-навсього у нас тисяча шістсот глядачів. Що це взагалі таке? Ну от, і, до речі, да, не буду відволікатися. Так от, е, сьогодні апеляційний суд е, прийняв рішення, яке перевертає всю піраміду зеленої влади. Виявляється, що указ чи наказ Кабінету міністрів про невипуск депутатів всіх рівнів і мерів за кордон, який був виданий бозна коли, він не є чинним, що було очевидно, <laughs> тому що ну, не може Кабмін забороняти депутатам Верховної Ради, припустимо, кудись виїжджати. Та взагалі це не в повноваженнях Кабміна. Все почалося ще в далекому двадцять третьому році, коли на Мюнхенську конференцію, куди поїхав Зеленський, вирішили не пустити Порошенка. І для того, щоб його не пустити, задіяли оцей самий указ. І тоді Порошенко, Порошенко звернувся до суду і виграв цей суд. Але коли він його виграв, влада ж подала, звичайно, в апеляцію. І от уявляєте собі, вже два роки минуло, а апеляція все не розглядалась і не розглядалась. І вони тянули це, тянули, скільки могли. Але не змогли затягнути настільки, щоб все взагалі не прийняти такого рішення. Тобто треба було щось робити. Але все-таки сталося так, що в цей момент За цей час такі аналогічні суди виграли ще кілька інших важливих чи просто людей в Україні, і вони всі говорили про незаконність цього указа. І ось тепер апеляція розглянула всі ці документи, і тепер апеляція прийшла до висновку, що ну, ця апеляція, цей, цей указ, цей наказ Кабміна, він є е, неправильним. І цікаво те, що таке рішення прийнято, що він неправильний, а тепер, мені здається, настав би момент покарати тих, хто такий наказ випустив, який порушив Конституцію, все інше, інше. Поки що до цього не дійшло. От. Але е, указ вже чинний. Звичайно, на нього будуть подавати касацію, але коли подається касація до Верховного суду, то це вже все, закон діє. Потім, може, судове рішення діє, його потім, можливо, ще хтось скасує, але поки що суд, суд, судове рішення чинне, і воно буде чинне весь час. Тому що касаційний суд цього точно не скасує, бо там ще складніше протягувати рішення, і там ще ж, до речі, розглядаються інші справи аналогічного характеру. Тобто це буде цікаве дуже, <clears throat> значить, дійство. Так от, що я хотів сказати? Я хотів сказати, що влада, яка програє в судах, яка втрачає оцю портновську дисципліну всюди, коли всі суди приймають ті рішення, які потрібні владі, це катастрофа для влади. Це означає, що тепер е, ще менше надії у Зеленського, що його накази, ну, звичайно, у нього Свириденко – це його піхотинець, вона буде старатися, але вона буде пам'ятати, що хоч вона і піхотинець Зеленського, як вона каже, але посадити її можуть. І це дуже-дуже піхотинців спиняє. Вже було таке з прикордонниками, тепер це з Кабінетом міністрів, і буде ще багато різних речей. Сьогодні Зеленський не в тренді, сьогодні на всіх судах присутні європейські дипломати, сьогодні вони бачать, що відбувається насправді. Вони тиснуть своєю присутністю. Не можна тиснути на суд, але ти коли приходиш, це дуже тисне на суд, бо суд не може збрехати. Він розуміє, що йому треба якось так приймати рішення, щоб потім за це не треба було відповідати. І те, що сьогодні відбувається, може хтось подумає, що це незначний факт. Це дуже значний факт. Це суттєво, ну тобто виграти суд десь там, в Європі, проти нашої влади, проти Зеленського, це проста історія. А виграти суд всередині країни проти Зеленського, І причому проти того, що для нього дуже важливо, бо насправді, ви ж знаєте, як важливо було для Зеленського не випускати депутатів за кордон. Це ж було очевидно, він намагався заізолювати свою владу, а тепер вона розізольовується. Тепер всі ті, кого він не випускав, можуть спокійно виїжджати, займатися зустрічами з, з міжнародною дипломатією і все інше, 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 інше. Тому я вважаю, що це ключова подія, яка сталася в країні за останні місяці. Вона говорить про те, що влада поступово, поступово розсипається. Не тому, що Зеленський щось не зміг. Ні, Зеленський старається, він домовляється, він бігає, він вибудовує цю піраміду, він дозволяє займатися корупцією, дозволяє грабувати і ставати багатшими. Ну, якби не дозволяв, була б інша історія. Він все ще не закликає людей вступати до Збройних сил. Він намагається, значить, возити всіх на електричках, давати тисячу на зиму. Я сьогодні пожартував, коли мене запитали, як я ставлюсь до цієї тисячі. Сказав, ну, оскільки у нас п'ять холодних місяців приблизно, а, значить, дається тисяча, то це приблизно, приблизно п'ять пляшок горілки. От п'ять пляшок горілки, єдине, чим можна зігрітися на ці гроші. Ну, а що можна ще купити, щоб зігрітися на тисячу гривень? Що, може, камін можна купити, чи піч, чи дров купити в київську квартиру, чи що можна ще купити на тисячу гривень? Ну так, аби було, що називається, те саме з, трі... <laughs> з цими трьома тисячі кілометрів. Я собі уявляю, якби під час іншої якої-небудь війни який-небудь лідер заявив, що от він дарує всім по три тисячі кілометрів на поїзді поїздити. Ну, всі б покрутили б голову цього скроні і сказали, ви що, чуваки, ви взагалі ви про що говорите? Ну, про які... А потім виявилося, що ще приїхати ж не можна, що сказав Лещенко, що це ж тепер тільки в... тоді, коли є вільні місця, не в сезон. Ну, тобто, це фуфло, але це фуфло дуже, дуже смердить. Дуже смердить. І кешбек, і все це. Вони стараються, вони намагаються якось догодити виборцям, якось їх залучити, чимось купити, там комусь зарплату підняти і так далі. І так далі. Але піраміда вже не тримається, піраміда вже валиться. І оце судове рішення Київського суду, Київського, це не якийсь там київський, вона говорить про те, що буде рішення через якийсь час касаційного суда з цього приводу, буде ще касаці... рішення касаційного суда з приводу Порошенка і санкцій проти нього. І все це будуть цвяхи, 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 цвяхи. І отак і виходить, що з одного боку нібито наближаються вибори, а ще, до речі, наближається Ну, не буду сьогодні про це говорити, але запам'ятайте, є така цифра дванадцяте січня, воно наближається, це особливий день в нашій війні. От, і е, багато чого наближається цікавого. І чим що ближче оці всі переміни, то ближче е, катастрофа нинішньої влади, бо вона програє суди. Бо вона програє суди. Якщо оці люди, які є в судах, не бояться влади, це значить, що у демократії є шанс. У демократії є шанс. Бо суди, судова система – це все-таки ключове в питаннях демократії. Тож я вас всіх вітаю. Це дуже приємно. І це не, не, не треба думати, що це про Порошенка. От тільки зараз почнуть парахаботи там і так далі. Це стосується всіх депутатів. Всіх. Ви знаєте, що і депутатів від фракції «Слуг народу» теж не випускали. Ну, не випускали. Бо, ну, як контролювати монополію на міжнародні зв'язки, якщо всіх почати випускати? Єрмак повинен приймати рішення, кому можна, а кому нельзя. Тобто це пряма поразка. І е, Банкової, але це пряма перемога всієї демократії, навіть внутріпартійної демократії Зеленського. Так що тут не треба казати, що да, та, Порошенко стояв в основі цього всього, безумовно, от, е, але всі інші теж е, доклали свою руку, от, і суспільство доклало свою руку, і європейці доклали свою руку, а і ключове, що всі ми від цього виграли. Тому я вас вітаю всіх з цим, прошу вас підписуватись на мій канал, поширювати, будь ласка, мої новини і а, ставати спонсорами мого каналу. У мене нарешті відкрилась опція стати спонсором каналу. Слава Україні!